Ми вже почали розважати, дорогі браття і сестри, як є важливо нам пізнати, ким є для нас Богородиця, ким для нас в нашому житті є Мати Божа, яке місце вона займає, чи взагалі якесь місце займає в нашому житті, чи ми так дуже поверхнево відносимося до неї. Ну, а є певна категорія людей-скептиків, які кажуть «покажи», а навіть якщо їм покажеш, то вони ще будуть сумніватися. Знаєте? Ну, є так. Так було, так і є. І навіть ті, які бачили, то на прикладі дуже багато випадків біблійної історії ми зустрічаємо і дивуємося, як то можна. Ну, як можна було Ізраїлеві, який був 430 років в рабстві в Єгипті, і всемогутній Бог їх вивів з Єгипту, з дому на волю, а вони поставили золотого тельця і кажуть, то наш Бог. То, що вони бачили, їхні очі бачили в Єгипті. Як то? Ну так. Так є, дорогі браття і сестри. Такою є людина. Та так також, як доказуйте свідкам Єгови, що Ісус Христос є друга Божа особа, є правдивий Бог. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово, і все, що повстало, не повстало без Нього. Но він буде читати, він буде бачити. Ну, але він не прийме то за віру, розумієте? І то не треба, але принаймні ми маємо знати, чи дійсно Старий Завіт нам щось говорить про Марію, чи ні? Ну, само собою, то би краще було і легше було би, як було би там написано: Преблагословена Діва Марія, донька Йоакима і Анни, яка буде жити в Назареті, і так далі, і всю автобіографію, то нам би було тоді, і то би всі не повірили, що ні? Так. Переживаємо воскресний час. Варта прийшла до Пилата і каже, він воскрес. Він воскрес. Він вийшов з гробу. Печатка на місці. Пилат каже до первосвящеників, він воскрес. А первосвященники що кажуть їм? Беріть гроші. Ідіть на вулиці Єрусалиму і розповідайте, що вкрали його тіло. Або що варта заснула. І апостоли прийшли і вкрали. Говори з такими людьми.
Ну, ми переживаємо нині в нашому краї в часі війни. Говори їм, показуй їм при нинішніх можливостях, при нинішній техніці, коли можна бачити все, сфотографувати, зняти на відео. Ну і частина світу легковажна, байдужа на всі ті жертви, які складає наш нарід. І тому занадто тим перейматися також не варто, бо кому є дана ласка Божа? Завжди слова євангельські, які любив повторювати світлої пам'яті отець Євстахій. Кого Бог Отець покличе, той прийде. А якщо він не гідний того, ну, то нічого з того не вийде. І це є правда, дорогі браття і сестри. Отже, говоримо про Марію. Першим таким свідченням, де ми знаходимо властиво натяк Отця Небесного, але Бог завжди так робить, що ми маємо йому довіряти. Довіряти. Ти увірував, бо побачив, каже Ісус Христос до Томи. Блажені ті, які не бачили і увірували. Ти більше щастя мати довіру до Господа Бога. І ось після гріхопадіння Господь Бог промовляє до диявола. За це, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством і її потомством. Жінкою. Яка то є жінка, дорогі браття і сестри? Що то є за жінка? То є преблагословенна Діва Марія. Та, яка має розчавити голову дияволу. Є сказано жінка, так? І я вже вам розказував, одного разу мав книжку протестантського пастора, якось так мимоходом дивлюся, він каже, А де є написано, що Пречиста Діва Марія, Ісус Христос називав її мамою? Я ніде не знайшов в Святому Письмі. Але як воно є? Що нам говорить про це Йоанн Богослов? При хресті Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клопова і Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до нього: «Ось мати твоя». І від цієї хвилини учень взяв її до себе. Чи ми можемо мати якесь сум'яття, що Йоанн Богослов помилився? Без сумніву, що ні. В чому починаються слова? При хресті Ісуса стояла Його мати. Йоанн Богослов виразно і ясно називає Марію, що вона є матір'ю Ісуса Христа. Так? Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері. Святий Йоанн Богослов тричі, тричі в тому короткому тексті взиває слово «мати». І тою матір'ю не є хтось інший, як пречиста преблагословенна Діва Марія. І знову виникає питання. Невже Ісус не любив своєї мами? Ну чому ж Христос не сказав: «Мамо, ось син твій»? Чому Ісус Христос сказав: «Жінко, ось син твій»? Чому? На перший погляд, якщо взяти, то можна подумати, що це є трохи зневажливо. Ісус поставився до своєї мами, коли Він сказав до неї «жінку». Мабуть, жодній мамі не було би приємно, якщо б вас син чи донька сказала до тебе в таких ситуаціях «жінку». Не було би приємно, так? Але це є інша ситуація. Чому, властиво, Ісус Христос в тому випадку взиває і каже: «Жінко, ось син твій»? Чи Христос в такий спосіб зневажає свою матір Марію? Чи Ісус Христос в такий спосіб підриває авторитет своєї мами Марії? Ні. А чому? Щоби сповнилося пророцтво.
Дане в книзі Буття, 3 розділ. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою. Там вживано слово не мама, а вживано слово жінка. Коли Господь Бог сказав до диявола, до вужа, який спокушив наших перших прародичів. І тому Ісус Христос взиває слово «жінка» не тому, щоб принижити свою маму, чи сказати, що вона не є моя мама, чи віддалитися від Марії, поставити якусь загороду і сказати, вона не є моя мама. Ні, дорогі браття і сестри, вона є його мама. Але Христос ще раз, черговий раз хоче нам підкреслити, що та жінка, про яку Отець Небесний говорив в Едемі, там біля того дерева, яке зісхло, біля дерева пізнання добра і зла, вона мало мати плід життя, але людина завчасно його зірвала той плід. І не з волі Божої, а з намови сатани диявола. І тому те дерево всхло. І тому Господь Бог каже там в Едемі, жінка зітре тобі голову. І ось гора Голгофта – це є новий Едем. Там є новий рай. Бо те дерево, на якому вмирає наш Спаситель Ісус Христос, те дерево, яке є зрошене кров'ю Божого Сина, воно народжує що? Плід життя. І скажете, який то є плід життя отого дерева, на якому вмер Христос? Що Ісус Христос сказав? Я хліб життя. Хто споживає моє тіло і п'є кров мою, той буде мати вічне життя, я його воскрешу останнього дня. Так, там на горі драма Голгофти, там новий рай. Оте дерево, яке зісхло, оте дерево, яке не могло дати людині плоду, щоб вона війшла до Царства Небесного. І тут ми маємо дерево, сухе дерево, хрест, так?
Але те дерево, яке було зрошено кров'ю Божого Сина, те тіло найсвятіше, яке є прибите до того дерева. І це тіло, і ця кров в Євхаристії, на престолі, на службі Божій стає чим? Плодом життя. Хто споживає моє тіло і п'є кров мою, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. І та жінка, яка стоїть під тим хрестом, ото є та жінка, яка на світання людства є призначена Отцем Небесним. То є преблагословенна Діва Марія, Мати Христова і Мати наша. Тому є так важливо, і коли ми шукаємо і хочемо знайти, чи часом ми, як у християни-католики, не перебільшуємо в почитанні Богородиці, ну то ясно, дорогі браття і сестри, ми бачимо, що ні. І ми переконані в тому, маємо бути переконані, бо ще раз кажу, в короткому тексті Йоанн Богослов пише: при хресті Ісуса стояла його мати. Так, коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, Христос сказав до матері три рази. Три рази, дорогі браття і сестри, в двох реченнях Йоанн Богослов нам говорить про і стверджує, що Пречиста Діва Марія є матір'ю Божого Сина, є матір'ю Ісуса Христа. Христос говорить до Марії жінку. Ще раз кажу, не тому, щоб Він відрікається, відмежовується від своєї мами або її зневажає. Ніколи такого не було. Але тому, що Христос сказує те саме слово, яке Отець Небесний сказав в Едемі, що і я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. О, є там вживано слово «жінка». Не є вживано слово «мати Божа», інше, але жінка. І тут Ісус Христос вживає те саме слово, щоб нас утвердити у вірі, що та, яка стоїть під хрестом, То є та сама жінка, про яку говорив Отець Небесний в Едемі, коли людина згрішила. І тому ту третю науку, третій день мая, травня, дорогі браття і сестри, розважаючи про преблагословенну Діву Марію, ми маємо утвердитися, не мати сумніву в науці Святої Католицької Церкви, що Марія є Богородиця, може то забагато, вона є дійсно Богородиця, вона є мати Христа, вона та є жінка, яка була предсказана Отцем Небесним. Ми маємо так вірити, як вчить Свята Мати Церква. Не як вчить там хтось із протестантів, з інших релігій. Ні. Церквою керує Дух Святий. Так навчає церква. І це є святе. І я маю прийняти, і я маю в це вірити. Амінь.